Перша лінія оборони окупантів прорвана. Що означає звільнення Урожайного?
Саме цей напрямок визначений українським генеральним штабом як ключовий для реалізації нашого плану.
І чому окупанти так чіпляються за Роботине?
А от після цього у нас вже будуть такі активні провали росіян.
І що вигадали росіяни, щоб завадити нашому контрнаступу?
Це так званий відволікаючий фланговий удар.
Факти тижня проаналізували найважливіші події на фронті. Бійці 35-ї бригади морської піхоти звільнили від окупантів ще один населений пункт на півдні – Урожайне. Село розташовано на адміністративній межі між двома областями – Запорізькою і Донецькою, приблизно посередині між двома нашими фортецями – Оріховим і Вугледаром. І цей тиждень, здається, став кульмінаційним для першої фази контрнаступу на Південному фронті. Оператор українських дронів «Камікадзе» вже бачить зуби дракона на так званій лінії Суровікіна. Ось ці кадри. Аеророзвідка, як це було за кілька тижнів до звільнення Херсона, вже підлітає до тимчасово окупованого Токмака. Активні бойові дії біля Роботіно – це якраз Токмакський напрямок. Таким чином, принаймні на цих двох ділянках ЗСУ прорвали першу лінію оборони і майже впритул підійшли до другої. Експерти Вашингтонського інституту дослідження війни публікують відповідну карту. Бої на цих ділянках Південного фронту не вщухають ні вдень, ні вночі. Із самого початку українського контрнаступу було зрозуміло – спекотне літо буде саме на півдні.
Саме цей напрямок визначений українським генеральним штабом як ключовий для реалізації нашого плану. План, який полягає в тому, щоб в першу чергу перерізати сухопутне сполучення між тимчасово окупованим Донецьком та тимчасово окупованим Кримом, відповідно, зниживши в такий спосіб кратно можливості російської воєнної логістики. Ну і знову ж таки ми маємо розуміти, що для того, щоб взяти під вогневий контроль Крим, і, зокрема, Керченський півостров, нам треба впритул наблизитись до узбережжя Азовського моря.
Але який шлях оберуть сили оборони для наступу на узбережжя? Наприклад, за пару кілометрів від Урожайного тимчасово окупована Старомлинівка. А це вже важливий як для окупантів, так і для ЗСУ транспортний і логістичний вузол.
Важливе, тому що далі від нього ми можемо брати під контроль ще більше населених пунктів. Ми беремо важливий там, наприклад, транспортний вузол, і від нього ми вже можемо далі там розширяти наші можливості щодо наступу. Це плацдарм, це дуже важлива точка. Тобто ми далі маємо розгалужену мережу, і ворог не знає, куди ми будемо далі рухатись.
Аналогічна ситуація з Роботіним. Село відкриває шлях на Токмак, а далі вже вибір, чи то рухатися в бік Мелітополя чи Бердянську. Але який би шлях не обрав український генеральний штаб, стратегічна мета – вихід на Азовське узбережжя – буде досягнута. Справжнім дивом є те, що ЗСУ наступають і звільняють території в умовах, коли кількість бронетехніки, артилерії і авіації значно менша, ніж у ворога, але якість озброєння вище. Цей український Бредлі виконував завдання навіть після того, як в нього влучив російський танк. Якісна аеророзвідка, сучасні системи управління вогнем і точні боєприпаси дозволили створити перевагу над ворогом.
Ми почали з того, що ми дуже активно вибивали їх артилерію. Російська армія – це нащадок радянської армії, і без переваги в артилерії вони воювати нормально не можуть. Значні втрати в росіян, починаючи з середини травня місяця, саме в артилерії. Це були рекорди навіть в порівнянні з березнем місяця 22-го року, коли росіяни несли найбільші втрати загалом.
Але чи свідчить це про те, що частково наблизившись до другої лінії російської оборони, далі українським військам буде легше? Наразі вважається, що окупанти побудували на півдні три лінії оборони. Перша – безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Друга, вона ж також називається головною, безпосередньо за нею. І третя, а точніше треті, прикривають ключові для окупантів населені пункти. На цьому відео, яке оприлюднили західні ЗМІ, російські міни на екрані тепловізору.
Час, коли ворог нам пручається і веде запекли оборонні дії і в районі південніше від Урожайного, відповідно в південних районах Роботіного, його інженерно-саперні підрозділи починають створювати додаткові лінії захисних оборонних споруд південніше від цих районів, де нині тривають запекли бойові дії. Так само вони продовжують мінувати території для того, щоб знову ж таки в перспективі максимально сповільнити український наступ.
Другий фактор, який впливає на наш південний контрнаступ – фронт на сході, там також спекотний серпень. З Луганщини триває спроба російського наступу на Куп'янськ. Ймовірно, задача максимум для росіян – створити лінію оборони на східному березі річки Оскіл. Вважається, що саме на сході зараз еліта кадрової російської армії, яка ще не до кінця втратила свою боєздатність.
Там ворог зосередив лише на Куп'янському напрямку до 50 тисяч особового складу. Величезна компонента і бронетехніки, і артилерійського озброєння. Тобто ворог на поготові. До того ж там задіяно в основному підрозділи першої гвардійської танкової армії. Вона є за визначенням елітарною складовою російської армії.
Активні дії росіян на сході також мають на меті відтягнути частину українських сил з півдня.
Це так званий відволікаючий фланговий удар, тобто мета його відтягнути по максимуму наші резерви і наші там боєприпаси, нашу техніку від контрнаступу, таким чином збити темп контрнаступу. Але цей задум станом на зараз не є успішний, він не є і провальним, на жаль, мусимо визнавати, але успіху вони не досягли, в тому числі через те, що наше командування дуже продумало цей момент.
Але в цю гру можна грати і удвох. Український козир має власне ім'я – Бахмут.
Його цінність полягає в тому, що він змушує окупантів відтягувати туди дуже багато ресурсів. І вони насправді зараз навіть дуже шкодують, що вони таки його захопили, тому що так було би їм значно легше маневрувати, а зараз вони суто з своїх символічних і інформаційних міркувань не можуть допустити втрату цього міста, тому що для них це буде, ну, така якби публічна поразка.
Якщо робити проміжні підсумки південного контрнаступу, то можна констатувати успіх, досягнутий ціною неймовірних зусиль і втрат. І ця важка робота триватиме ще довго.
Є певні настрої щодо того, що ми, знаєте, десь зараз там провалимо росіян і активно почнемо рухатись, от як, наприклад, було в Харківській операції. Тут наша задача цей плацдарм максимально розширити, різні напрямки от фактично, ну, об'єднати в єдину лінію і далі від цього вже почати рухатись. А от після цього у нас вже будуть такі активні провали росіян, як були, наприклад, на Харківському напрямку.
На користь ЗСУ гратимуть і постійні українські удари по логістичним шляхам російської армії, і методичне знищення військової потужності окупантів.
Якщо вони не садять своїх солдат на відповідний обсяг техніки, якщо вони не забезпечують їх зброєю відповідною, артилерією і снарядами, то вони можуть мобілізувати хоч 10 мільйонів, але кілька механізованих бригад з ними дуже швидко розберуться.
Тому що успіх українського контрнаступу вимірюється в першу чергу знищенням військового потенціалу окупаційної російської армії. І саме цим методично і невідворотньо займаються Сили оборони України. А вже потім неминучий крах всієї російської оборони на півдні від Вугледару і до Василівки. Павло Василів, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.